Дітям потрібні прості і світлі історії. Олесь Ільченко. Вітаю! Ви дивитеся програму «Книжковий кошик». Не знаю, як у вас, у мене з дитинства літо асоціюється не лише з канікулами, але і з книгами. Адже саме влітку можна було читати не ті твори, які вивчалися на уроках літератури, а ті, які справді хотілося прочитати. Тож не випадково сьогодні у нашому кошику п'ять цікавезних дитячих новинок. Знайомити вас із ними мені допоможуть наймолодші ведучі телеканалу А Т В К. Приготуйтеся до яскравих книжкових вражень. Сьогодні у книжковому кошику «Чудесна тростка» Володимира Свідзінського, збірка віршованих казок репресованого поета. «Таємниця старої пекарні» Юрія Нікітінського, детективна, історична і кулінарна книжка з дуже смачними ілюстраціями. «Гармидер у школі» Джеремі Стронґа, кумедна книга про дуже нестандартні методи виховання третьокласників. «Томек у країні кенгуру» Альфреда Шклярського, пригодницька і пізнавальна повість про мандрівку до далекої Австралії. «Буба» Барбари Космовської, книга для підлітків, які знають, що таке перше кохання, перші поразки і перші перемоги. Для найменших читачів ми обрали книгу з віршованими казками. По-перше, педагоги стверджують, що у ранньому віці дитина найкраще сприймає саме римовану літературу. По-друге, мене особисто зацікавило, що це книга маловидаваного і малочитаного Володимира Свідзінського. Укладач книги «Чудесна тростка», виданої цього року видавництвом «Грані-т» Елеонора Соловей, називає Свідзінського казкарем із сумними очима, поетом, який прожив тихо і непомітно, наче ненароком укинутий у несуголосну йому добу. Володимир Свідзінський трагічно загинув тисяча дев'ятсот сорок першого року. Його разом з іншими в'язнями спалили енкаведисти в будівлі поміж Куп'янськом і Старим Салтовом. У цій книзі чотири казки Володимира Свідзінського, які особливо контрастують на тлі сучасних казок своїм стилем і своєю неканцелярською поетичною мовою. Попередниками Володимира Свідзінського у казковій царині були Андерсен, Гофман і, звісно, Іван Франко. У своїх казках Свідзінський виступає як майстерний переказувач зулуської африканської казки про Нанану Боселе і української народної казки про Калинову сопілку, авторське прочитання відомих казкових сюжетів у творах «Чудесна тростка» та «Кий». Найнесподіванішою є саме зулуська казка про сміливу Нанану, яка зважилася визволити своїх доньок із черева слона, але й сама потрапила в його пащу. Прийшла вона в слонів живіт, а там великий світ.
Блищить вода, цвітуть сади, красуються ліси. Багато скель, багато сіл, худоба, люди, пси.
Коза на прискалку стоїть, леліє ковила. Тут птах зривається з кущів, як золота стріла. Там райдуга встає з-за гір, на дивогляд очам. Своїх дівчат маленьких теж Нанана бачить там.
Чи вдалося Нанані визволити своїх доньок, як сонце помстилося мешканцям Кавказьких гір? Про що розповіла Івасиковій сестрі калинова сопілка, яку силу приховує в собі чарівна тростка, і як Кий допоміг дурневі помститися зажерливому панові? Дізнаються усі малюки, які відкриють для себе казки Володимира Свідзінського. А цю книгу ми з нашими експертами назвали найсмачнішою. На наше переконання, її найкраще читати у товаристві смачних тістечок і склянки свіжого соку. Саме так ми і зробили. Новинка видавництва Glowberry Books «Таємниця старої пекарні» може читатися і як дитячий детектив, і як історичний довідник, і як збірка рецептів. Хоча на першому місці тут детективна історія Юрія Нікітінського, дуже тепло проілюстрована Михайлом Олександровим. Стара пекарня знаходиться на першому поверсі будинку, в якому мешкає бабуся маленької Юлі. Від переодягненого міліціонера під кодовим ім'ям Булка дівчинка дізналася, що іноземні шпигуни хочуть викрасти у хлібопекарів рецепт ідеальної булки, а це може призвести до економічної катастрофи. І саме Юля, в генах якої тече кров пекарів і шпигунів, має завадити підступним терористам і врятувати славу містечка та її роду. А доки Юля намагається розпізнати підступного пекаря, автор розповідає нам цікавезні факти з історії хліба.
Перепічки, знайдені вченим в гробниці фараона Рамзеса третього, вважаються найдавнішими з хлібів, що дійшли до нас. Їм уже більше трьох тисяч років. Як тільки хліб з'явився у раціоні людини, до нього відразу почали ставитися із забобонною повагою. У стародавньому Єгипті хліб, як золото й сонце, позначався одним знаком кружальцем з крапкою у центрі. Тоді вважалося, що людина, котра з'їла страву без хліба, буде покарана богами, тому що вчинила великий гріх.
Після прочитання цієї книжки Аліна тепер знає, чому на батонах обов'язково є надрізи, як у середні віки можна було отримати дозвіл на відкриття власної пекарні, чому в Росії булочні називали васіздасами, як зберігати вірменський лаваш свіжим протягом року і чому круасан має форму півмісяця. Книжка містить ще й кілька рецептів екзотичного хліба – чіабати японського і марокканського. Хибується поживна книжка хіба що на не дуже якісний переклад з російської на українську.
Цю книгу ми приготували для десятирічних читачів, але коли самі занурилися в читання, зрозуміли, що читати її буде цікаво в будь-якому віці. Недарма ж на обкладинці цієї книжки зазначено «Читання для реготання». Львівське видавництво «Старого Лева» видало українською вже сім книг британського дитячого письменника Джеремі Стронґа, який при цьому є автором понад сімдесяти книжок для малечі. Обрати для читання ви можете будь-яку. Стронг – майстер писати легко і з гумором, допомагає йому у цьому сімнадцятирічний досвід роботи у школі. Ми ж сьогодні обрали для читання і реготання книгу «Гармидер у школі», написану Стронгом ще тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Гармидер – прізвище вчительки молодших класів, яка може навчити кого завгодно і чого завгодно. Одного ранку третьокласники Далендонської школи опинилися під загрозою лишитися без наставника, бо їхній учитель ходив уві сні, впав зі сходів, зламав собі руку і два ребра. Урок має розпочатися за п'ять хвилин, а ніхто із вчителів на підміну не хоче приїхати до школи, а точніше до її строгого директора містера Шрапнеля. Єдиний порятунок – незамінна міс Гармидер, яка приїхала до школи на власній машині швидкої допомоги.
З машини вискочила невисока постать, тягнучи за собою шість різнокаліберних торб, сумок і пакетів, причому половина їх вмісту висипалася на асфальт. Вона швиденько озирнулася, а тоді провела рукою по зачісці, яка нагадувала вороняче гніздо. Губна помада піднімалася до половини одної з її щік, а тіні для очей були розмазані по більшій частині носа. Жінка люб'язно посміхнулася містерові Шрапнелю і пішла до нього через майданчик, похитуючись під вагою сумок.
Після такого яскравого знайомства можна очікувати на надзвичайні пригоди, а вони справді супроводжують міс Гармидер на кожному кроці. Разом із третьокласниками диво-вчителька заповнила всю школу живим дріжджовим тістом, випустила із клітки двох мишок, виготовляла літальні пристрої із велосипедів і переправлялася на інший бік басейну в старій ванні. Незвичайні педагогічні методи, але таки дуже веселі. Як бачите, сьогодні ми добирали книги до кошика за віком глядачів, від найменших до найстарших. Для дванадцяти-тринадцятирічних читачів ми теж приготували книгу для літнього читання. Як вам і подобається, в ній буде надзвичайно багато пригод. Зовсім випадково до кошика потрапило аж дві книги польських письменників. Перша «Томик у країні кенгуру» Альфреда Шклярського стала класикою ще кілька десятиліть тому, але захопить вона і нинішніх дітлахів. Це перша книга із циклу пригодницьких романів про подорожі хлопчика Томика Вільмовського до екзотичних країн. З'явилася вона ще тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Український переклад минулого року вийшов у видавництві «Астролябія». Четвертокласника Томика, мати якого померла, а тато, ворог радянської влади, змушений був утікати за кордон, виховувала його тітка. Найбільше Томик захоплювався географією і більшість вільного часу проводив за читанням книжок польських мандрівників. Чи міг хлопчик навіть подумати, що колись йому пощастить побувати у багатьох екзотичних країнах? Як ви вже здогадалися, «Томик у країні кенгуру» – книга про Томикову мандрівку до Австралії.
Хлопець добре пам'ятав із географічних атласів, які часто роздивлявся, майже овальні обриси австралійської землі зі слабо порізаною лінією узбережжя та з найдовшим на землі великим кораловим рифом, що, простягнувшись на дві тисячі кілометрів, охороняв підступи до північно-східного узбережжя Австралії. Під час подорожі уважно розглядав детальну мапу Австралії, не раз дивувався, скільки там пустель. Велика піщана пустеля, пустеля Гібсона, велика пустеля Вікторії. Читав і уявляв безкраї занесені піском простори.
У першій книзі Томикових пригод, які особливо захоплять хлопців, головний герой нарешті зустрінеться зі своїм батьком, навчиться стріляти і врятує життя батьковому другу, а ще на власні очі побачить те, про що раніше міг лише читати в книгах. Цікаво, що Альфред Шклярський у жодній з описаних ним екзотичних країн не бував. Описувати флору, фауну і звичаї Австралії, Африки, Америки, Індії та Далекого Сходу письменникові допомагали книги і журнали. Ось бачите, із книгою можна подорожувати, а ще навчатися самостійності, відповідальності, вмінню досягати мети і товаришувати. Здавалось би, усе дуже просто. Діти мають читати дитячу літературу, підлітки – підліткову, дорослі – дорослу. Звісно, це дуже умовний поділ, але так виходить, що підлітки майже не читають підліткову літературу, бо її авторів можна перелічити на пальцях. Один із приємних винятків – польська письменниця Барбара Космовська. Її роман «Буба», перекладений українською Боженою Антоняк і виданий видавництвом «Урбіно», міг би стати класичним молодіжним телевізійним серіалом, де після кожного діалогу чути закадровий сміх. Але краще Бубу читати, ніж дивитися, ще невідомо, як би справилися з діалогами молоді актори. Буба – ім'я головної героїні, яка не була ні дуже вродливою, ані дуже негарною, ані дуже високою, ні дуже низькою. Вона ані скілечки не вирізнялася із загалу своїх ровесників, такі ж самі джинси і кеди, хоча ні, у непомітної Буби дуже помітні батьки. Мати відома авторка жіночих романів, тато – ведучий сльозливих телевізійних ток-шоу. Бубині батьки настільки заклопотані, що не мають жодного уявлення про дончине життя.
Буба просто повинна була навчитися зберігати анонімність. Коли поруч були батько з матір'ю, вона перетворювалася на об'єкт суворої критики численних шанувальників їхніх талантів, котрі були гірко розчаровані тим, що Буба виглядає так, а не інакше, а до того ж не настільки розумна, дотепна і вродлива, якби ж то йшлося лише про вроду. Буба відчувала, що від неї очікують усього, чим природа обдарувала її батьків аж надто щедро, а може навіть трохи більшого. Вона швидко зрозуміла, що мусить боротися за власне право залишитися Бубою, подобається це комусь чи ні.
Своє право залишатися Бубою героїня дуже успішно відстоює. Попри присутність в її житті батьків зірок, дівчина не страждає комплексом меншовартості. В їхній дивакуватій родині, доповненій ще любителем спортлото дідусем Генриком та істеричною сестрою Ольгою, здається, саме Буба здатна об'єктивно і зі здоровим гумором сприймати те, що відбувається навколо. У книжці Космовської за законами підліткової літератури буде і перше кохання, і дружба, і багато дуже близьких кожному підліткові ситуацій, що й робить цю книгу щирою і сучасною.